Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на сімнадцяте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. сімнадцятого лютого ми вшановуємо преподобного Ісидора Пелусіота, видатного аскета-подвижника четвертого-п'ятого століть. Саме йому належить крилатий вислів: «Неможливо владарювати над пристрастями інших тому, хто ще не переміг свої власні пристрасті». Тому особистий шлях до духовної досконалості преподобний розпочав із себе, полишивши принади світського життя і обравши місцем існування єгипетську пустелю та Пелусіотську гору. Там він присвятив себе чернечим подвигам та християнській проповіді, наслідуючи приклад святителя Іоанна Златоуста, якого Ісидору довелося бачити й чути. Саме як учень Златоуста, Ісидор проявив себе в своїх знаменитих листах, духовних повчаннях для християн, які не втратили актуальності і по сьогодні, а вірність і любов до святителя Іоанна проявилися в тому, що преподобний віддано захищав його під час імператорських переслідувань і загального цькування, а потім домігся вже після смерті Златоуста внесення його імені до диптиху святих як сповідника. Саме преподобному Ісидору Пелусіоту належить ініціатива скликання Третього Вселенського собору в місті Ефес. Також сьогодні іменини в чоловіків на ім'я Микола, адже сімнадцятого лютого згадується подвиг життя преподобного Миколая Студита, сповідника дев'ятого століття. Життя його було суцільним подвигом віри, адже починаючи від епохи правління Візантією Львом Вірменином, затятим іконоборцем, Миколай разом зі своїм старшим другом Феодором Студитом поневірявся за православне віросповідання по тюрмах, терпів незліченні тортури і приниження. Але, незважаючи на усю скруту життєвих обставин, преподобний Миколай Студит усе життя ревно розповсюджував православ'я серед християн. І ще про одного святого хотілося б сказати сьогодні – про священномученика Авраамія єпископа Арвільського. У четвертому столітті, коли в Візантії вже заспокоювалися хвилі жорстоких переслідувань, християни Персії зазнавали кривавих гонінь від царя Сапора другого. За наказом Сапора цього сповідника почали примушувати зректися Христа та вклонитися сонцю, на що Авраамій викликнув: «Яке безумство залишити Творця і вклонятися тварі? Сонце чи не є творінням Бога мого?» Меч ката, що відтяв голову мученика, не зміг залякати його та відлучити від любові Божої. Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Ви слухали православний календар за сімнадцяте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Проводь день, який починається так, щоб він міг вести тебе до дня невечірнього, а не до ночі вічної, радить святитель Філарет Амфітеатров. Дослухаємося цієї мудрої поради та проведемо цей день в згоді із голосом Божим в нашій душі, цебто з нашою совістю. Христос посеред нас.